Навколо центрального ринку асорті, де продають живі квіти, розсаду і штучні букети, віночки і корзинки. У переддні Великодня, особливо напередодні Радониці, особливо людно. Аби вшанувати своїх померлих родичів, акерманці оздоблюють могили придбаними квітами, живими чи штучними. Рішення особисте – за смаком, традиціями чи за коштами в гаманці. Перший муніципальний розпитав у продавців, що сьогодні в попиті з пластику.
Бордюрочка по 20 гривень. Можна різнокольорову взяти, таку в земельку, і воно буде дуже гарно. По 30 гривень от такі букетики, вони є там і гвоздичка, і ромашечка. Вот такой букетик очень красивый, пишненький такий, 120 гривень. Він є ще у такому от вигляді. Це така сиренька різнокольорова по 80 гривень, теж букетиком, як справжня. Ромашечки 65. Отакі 65 квіточки, теж різнокольорові. І така гвоздичка йде на високі ножки, це по 60 гривень.
Серед штучних квітів букет, корзинка, віночок є з чого обрати. Економ-варіант – окремі квіти, більш дорожчі розлогі гілочки сакури та гладіолусу вартістю від 20 до більш об'ємніших 150-200 гривень. Корзинки також від 150 гривень, віночки є навіть від 30 за штучку.
Віночки ось такі по 30 гривень, ось маленькі. Такі 60.
Ті 120 гривень маленькі, отак 200 гривень. Це дуже хорошо, теж з хорошої ткані.
При виборі квітів відіграє роль і кількість могилок. Одна-дві – дорожчі букети, корзинки, більше трьох – щось скромніше, але зі смаком, бо це б'є по гаманцю. Ще й поминальне частування треба роздати.
Оці по 30 гривень, якщо багато могилок, можуть взяти багато. В основному люди дивляться там, ну, по деньгам.
То мне надо много, а пенсия 3500. Можно купить что-то? По две штучки. Но я во вторник хожу. Во вторник, да.
Второк, як правильно, на Радоницю, да?
Как правильно, я всегда так хожу.
Найвартіснішими є великі корзинки – 650 гривень та вище, є і доступніші.
Дорожчі це 950 і 700 гривень. Це дуже гарна якість, вони не вигорають. Ось такі 650, 450, 120, 150. Ціни залишились прошлого року. Ми зробили самі все своїми руками, щоб було людям дешевше. Можна підійти і обрати на любу ціну.
Навіть обрати улюблені квіти померлого можна, так і на свій смак.
Ну, такий яркий, мені подобається дуже.
Сподобався.
Мужу.
Чоловіку, да? А чому саме такі квіточки?
Любил цветочки вообще.
Сьогодні в продажу є декорований пластик, який на могилках, звісно, практичніший. Доживе до наступних поминальних днів, не треба поливати, просапувати, не вигорає на сонці.
Це у мене декор цвіточок.
Декорирована ткань, яка не вигорає на сонечці зовсім. Є від 30 гривень до 500 гривень букети. Ці 60 гривень.
А тюльпанчики почем?
Такі йдуть 70. Тюльпанчики є теж, це декорчик, все під натуралочку зроблено. Такий 100 гривень і такий 120. Все це буде стояти дуже довго, на сонечці не вигорає.
Крім того, ці квіти виглядають як живі. Тут і лілії, гіацинти, кали від 200 до 500 гривень.
Вони роблять все під натуралочку, прямо по як жива квіточка. 250 гривень такі.
Чому віддати перевагу, аби було як годиться, вирішує кожен для себе. Та, як говорять екологи, та й в останній час рекомендують священики, доглядачі кладовищ краще висадити, аби принести живі квіти. Тим паче розмаїття вражає. Та тут доведеться попрацювати.
Саме популярне це газанія, алісіум, потім чорнобривці, ротики, львиний зев. Беруть петуню, беруть кашпо.
Ціни проти минулого року не кусаються. Якщо це квіти для висадки в ґрунт гробниці, можна придбати від 20 гривень. Чорнобривці, алісіум, сабеліум, петунія, левиний зев, гвоздика.
20 гривень петуня, 20 гривень эти чорнобривці, 20 сальвія, 20 алісіум, по 15 його можна.
Перевагу краще надавати багаторічним. Вони дорожчі. Маргаритки, кущики троянд – 40-60 гривень.
А садить надо многолетку. Эти двухлетка, они их посадили, они рассеивают свои семена.
Гвоздика, львиний зев, чорнобривці, алісіум. Є у нас сальвія багаторічка, вон синеньким цвіте, дуже гарна.
Корзинки з живими суцвіттями квітів коштують дорожче. Кашпо з сульфінією близько 200 гривень.
Вона висаджується, якщо правильно з нею ухажувати, то вона буде до поздньої осені. Якщо її удобрять, поливати, не допускати її, щоб вона прям геть там, ну, по мірі висихання і по мірі, скільки ти удобряєш. І вона дуже красива і дуже радує.
В порівнянні з минулим роком подорожчали? Збільшилися ціни?
Ні, ви знаєте, що ні?
Ні, да?
Ні, навіть не на трошки. Це время були і по 250, і 230, зараз і 230, і 180 є. Так що ціни, я хочу сказати, що лавірувати можна як хочеш.
Ринок – це завжди можливість торгуватися. Так і зробив Віктор.
Хочете 200? На 200.
Да. Давай.
Скільки вам? Один, два, три?
Один. На кладбище мне один хватит.
На питання штучні чи живі наші респонденти схиляються до обрання саме живих квітів.
Тільки живі.
Чому?
Ну, тому що ми після смерті живі остаємося, душа наша жива. І на кладбищі треба садити тільки живі квіти. Я православна християнка, хожу в церкву православну, і я завжди купляю своїм батькам, оце батькові і матері, завжди живі квіти.
Лучше живі коли. Ну, в цьому году вийшло так, що Пасха і провода дуже пізно, тому і поцвітали всі цвіти в городі.
Ви пішли, да?
Сиренька, да, і такі букети і пішли.
У нас это уже все в прошлом. Уже люди Тут живыми цветами.
Можно полить его.
Живі будемо обов'язково брати.
Скільки от коштував такий букетик вам?
200 гривень.
Я предпочитаю живі. Кашпо я предпочитаю таке все ярке, красиве. У мене мамочка, там зять, племянник, і я предпочитаю, щоб воно все було живеньке, щоб було красиве.
І, звісно, покійним найкраща пам'ять – то молитва, жертовна свічечка у поминальні дні, згадка добрим словом.
В субботу в церковь хожу, туда на могилку, батюшку приглашаю. Так
От добре, що ви сказали за церкву. Все ж таки краще обов'язково сходити до церкви молитвою.
Обязательно, да. А потом батюшка приходит на старом кладбище, приходит по могилкам. И там тоже службу служит. Ну, главное, что отдать им дань.
Ми ходимо, ми заказуємо сорокоуст, ми ставимо свічечку.
Тому при виборі квітів на могили родичів керуйтеся здоровим глуздом. Живі чи штучні – важливо, та ще важливіша – добра пам'ять про них. А оздоблення могилки – це перш за все благоустрій кладовища. Ірина Вербинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.